Леонід Куліш-Зіньків. Зима. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Малята, спробуйте повторити вірш разом зі мною. Леонід Куліш-Зіньків. Зима. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Дітки, повторіть вірш разом зі мною за схемою декілька разів і розкажіть його самостійно.